Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це продовження нашої подорожі Україною у грі Euro Truck Simulator два на мапі ukrmap. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами їхали із Сколе, це у нас Львівська область, і заїхали нарешті до Закарпаття. Це у нас Закарпатська область, місто Свалява, де ми зупинилися попереднього разу. Сьогодні ми з вами поїдемо у місто Мукачево, ось цією дорогою, ось, до речі, у нас і Мукачево. Ну і недалечко від Мукачева у нас є місто Ужгород, у яке ми також з вами сьогодні поїдемо. Ну що ж, друзі, нумо до роботи. І знову ж, попереднього разу ми з вами зупинилися ось тут, зовсім поруч біля нової пошти у місті Свалява Закарпатської області. От ще наступна серія буде про Закарпатську область і, певно, вже буде кінець цього нумограю. Ну, я ще не впевнений, але все ж, певно, що буде кінець. Ну що, виїжджаємо з вами із славнозвісного міста Свалява, друзі. І ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження даного нумограю, хоча навіть не цього нумограю, а наступних майбутніх нумограїв на цьому каналі, то не забувайте тиснути на вподобайку, ставити лайки, ну і також пальці догори, вони також мотивують. <laughs> А ще не забувайте підписуватись на цей канал, друзі, бо ви мотивуєте мене, я бачу, що ви от підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете позитивні коментарі, і справді це, оце, що ви робите, це гріє справді душу. Ну, ну нічого, я заговорив про хороші <laughs> речі, а тепер мене оштрафували. Ну не буду я злитися, не буду я кричати. Ну нічого, в нас все одно грошей дуже багато, і ну, нумограй у нас скоро підійде до нашого закінчення. На жаль. Ну але все ж будемо чекати з вами наступну, е, наступне оновлення. От, до речі, ще одне село. Мені здається, що це у нас... Та ні, це не, це не Чинадієво. Певно, не Чинадієво, бо Чинадієво має бути... Чинадійово, Чинадійово. Має у нас бути після села Карпати. Ось десь скоро у нас буде, має бути село Карпати. сто відсотків, може, ми їдемо з вами з Сваляви до Мукачева. Ну, недалеко, звісно ж, відстань, все ж вони не так далечко один біля одного, від, один від одного знаходяться, тому зовсім скоро ми будемо з вами у Мукачеві <laughs> відпочивати. Що там у Мукачеві є цікавого? То, друзі, пишіть в коментарях, хто з Мукачева, хто з Сваляви, хто з Ужгорода, хто з інших населених пунктів Закарпаття. Ми ж сьогодні суто про Закарпаття говоримо. Сьогодні суто Закарпаттям подорожуємо, тому пишіть, друзі. Так, ну що, під'їжджаємо з вами до відомого місця. Це у нас залізниця біля Карпатських гір. Хоча, можливо, воно тим і мало, не мало бути, але все ж... Ні, до Рахова недалеко, все ж там біля Рахова ж там такі гори. Біля Хуста, Хуст теж, дивіться, десь в тому напрямку, по ідеї, мав би бути, він нижче.
Так, ну що, їдемо з вами, друзі, далі до наступного населеного пункту. Ну і тим часом ми з вами повинні заїхати у одне доволі відоме село, яке називається символічно. Символічно. Ви зараз, певно, здивуєтеся, хто ніколи не чув про це населений пункт. Населений пункт називається Карпати. Нічого собі! Є гори Карпати, але виявляється, не тільки гори Карпати існують, але й також і село Карпати у нас є. Ну, чим відоме саме це село? Певно, залізницею і також якимось, якимось маєтком чи що там. Ну, там точно якийсь палац повинен бути, він ще, до речі, охороняється державою, як спадщина, спадщина Карпат, ну, точніше Закарпаття. Ну, це, напевно, що не, це, не, не, те, не та сама будівля, про яку я говорю, бо вона зовсім в іншому боці має бути. Ну, а ще це село відоме різними там готелями, їх тут занадто багато. І ось це легендарне місце. Міст. Міст. <laughs> Міст залізничний. Старий залізничний міст. Як класно. Насправді, от хто колись приїжджав сюди, або той, хто цікавився Закарпаттям, зразу згадає оцей міст і саме населений пункт Карпати. От сто відсотків ви повинні це знати. Якщо не знаєте, то ви дізналися. <laughs> У чому проблема має бути? Нема проблем. Треба, якщо ти щось дізнався новеньке, то це добре. Не треба соромитися, якщо ви чогось не знаєте. Завжди можна щось дізнатися для себе нове. Чому соромитися? Я ж також багато чого не знаю. Ну що, дивіться, знову А З С. Ще, до речі, цікавий у нас тут рельєф. Дехто скаже, що повинні бути одні гори, одні гори. Насправді ми їдемо у нас е, низовина. А низовина у нас Закарпатська, тому і звідси назва Закарпатська область. Ну, доволі тут дуже гарна природа, особливо біля Мукачів. А це не дуже гарно, це не дуже гарно. Дивіться, як тут Д Т П. КамАЗ, дивіться, під'їхав, перевернулися деякі автівочки, нічого собі. Оце то Д Т П тут у нас біля Мукачева. Ну, таке навіть трапляється у нас в Україні, таке, звісно ж, трапляється, якщо не бути обережним, якщо не слідувати правилам дорожнього руху, все ж буває. От дивіться, дивіться, що, що у нас таке. Ніби здається, що це мене якийсь... Здається мені, що це якийсь суд Мукачівський, а дивіться, тут навіть автосалон у нас є. Автосалон Скані, але чомусь він у нас не відкривається. Можливо, потрібно ближче під'їхати, ну нічого. Я все одно вантажівку не купуватиму, бо тому що це занадто дорого платити вісім мільйонів гривень, яких ми навіть і не маємо, а кредити брати це дуже складно. Ось, дивіться, моя теорія є, моя є така теорія, що це у нас селище Чинадійово. Чинадійово. Точно це у нас Чинадійово. От, так вперше я почув це Чинадійово, там у нас у вас такі тут прикольні назви. Клячаново, Ракошино, Кайданово. Оце у вас такі, або, наприклад, Кайдано. Ні, все ж, напевно, на першу О. Все ж на першу О.
Прикольні у вас насправді назви. От, от колись я бачив, колись гуляли інтернетом озвучення закарпатським діалектом, чи дехто каже, що це русинська мова, але взагалі безглуздя, яка русинська мова може бути. Якщо русинськ, якщо русини, це те саме, що і українці, просто колись русини були, потім вони перебудувалися в українці. Ну, колись був цвіт націй, тоді нації виборювали свою незалежність, і Україна не була... Була також сюди підключена в, бу... в будівництво власної нації, <laughs> побудову власної нації, власної нації європейської. Тому так-то. Ну, бачив не тільки переозвучення там закарпатським діалектом, але й також були там різні мультики. Наприклад, закарпатські новості. <laughs> Оце теж було в ютубчику дивився. Насправді у вас доволі талановиті люди в Закарпатті. Дивіться, навіть мультики свої роблять. О, ще згадав один легендарний мультик «Наша файта». «Наша файта» згадав, але я ніколи його... Ні, я бачив одну серію, більше я... Не, не було часу, коли дивитися, справді. Можливо, колись в майбутньому повністю подивився той мультсеріал, але це, певно, буде в майбутньому. Тим часом ми з вами заїхали в Мукачево. Ну, я заговорився і не прокоментував те, що у нас тим часом Мукачево. Дивіться, у нас тут зупинівочка. Певно, знову тут відпочивають люди, далекобійники такі, як ми, <laughs> все ж не дуже та й далеченько від Словаччини, Угорщини, ну, Румунія, не певно, чи десь тут близесенько. Це, напевно, треба аж до Чернівецької області їхати. Так, ну що, ми тим часом з вами в місті Мукачево, доволі відоме місто в Закарпатті, воно одне з найбільших, звісно, після Ужгорода, <laughs> за розмірами, за населенням. Також в Мукачево, хто не знав, у нас є епіцентр, тому не дивуйтеся, епіцентр також є в Мукачево. А ще назва Мукачево походить від праслов'янського слова «мука», бо колись давно на річці Латориць, яка, звісно ж, протікає через місто Мукачево, стояли водяні млини, тому звідти і така назва. А ще цікавим є те, що на горі, почекайте, зараз подивимось на мапу з вами, деяке тут у нас місто, щоб я не забувся. Ось дивіться, ось дивіться, у нас саме Мукачево. Ну, ми зараз об'їдемо тут на, біля об'їзної, біля початку самого міста, і також, ну і продовжимо розмову. Стосовно гори. Тут є славнозвісна гора Червона Гірка. І цікава особливість та, що колись тут навіть можна і досі вирощувати там чай. От що найцікавіше, от що мене дивувало в Закарпатті, чим це, чим унікальний цей регіон України, чим унікальна ця область України, це тим, що тут можна не тільки вирощувати виноградники, ну, виноградники можна багато де робити, вирощувати виноград, але й те, що тут можна вирощувати навіть баштанні культури. Навіть ананаси дивився в ютубчику, що вирощували і ананаси, і банани в Закарпатті. Здається, чи то біля Хуста, чи то біля Виноградова, чесно не пригадаю, ну точно десь та й вирощують і досі. От Чому дивуватися, що чай можуть вирощувати також і біля Мукачево? Досить цікаво, що от у нас в Україні можна навіть таке робити. Ну, звісно ж, клімат сприятливий для цього, <laughs> для ведення такого бізнесу в Україні, вирощування закарпатського мукачівського чаю. Ну, ще варто сказати стосовно промисловості, це те, що тут як виробляють меблі, також спортивне спорядження. А ще от це місто європейці називають містом, лижним містом. Ну, звісно, тут немає лижних курортів, але все ж Мукачево виробляє величезну кількість лиж, які також експортуються і до країн Європи. Ну, які, звісно ж, потребують лижі, тому що там є інші курорти, в Австрії, до прикладу, в Угорщині, Словаччині, в Польщі, де там ще в Швейцарії, хоча не певно, чи ще точно. Але дивіться, ось майданчик ось один у нас футбольний <laughs> стадіон Мукачівський. В Мукачеві, здається, певно, має бути якась футбольна команда, чи ні? Чесно, я багато про Мукачево не знаю, оце те, що колись чув, колись щось бачив, то от вам і розповідаю. А ще Мукачево називають одним із най... Ні, воно не найбільш унікальне місто України, називають одним з найунікальніших міст України, у яких просто величезна кількість збережених пам'яток архітектури, пов'язаних із релігією. Тут є вам понад сорок різних церков, різних святинь, різних конфесій. Це у нас і православні, католицькі, протестантські, навіть єврейські синагоги тут є. Понад сорок. Ну, хоча це місто більше, ніж Умань, але все ж це місто доволі унікальне саме збереженою архітектурою. Це вам не Львів, не спробуйте Львів порівнювати з Мукачево. Хоча можна навіть порівняти Львів з Чернівцем, бо доволі схожа архітектура у них все ж, але... Але що є, то є. Добре, повертаємо з вами. Там у нас, до речі, центр, он туди прямо, там у нас ратуша. Хоча це може справді оце ратуша, ось, ось збоку, збоку, от, збоку вон та, та будівля, схожа нібито на якийсь музей. Певно, це у нас і є ратуша. Ну от у нас Мукачево, це у нас поворот, там у нас, ми поїхали праворуч, то ми заїхали по, е, до центру Мукачево, а так то ми їдемо ось в об'їзд <laughs> самого міста. Ну ось таке у нас місто Мукачево. Друзі, хто з міста Мукачево і хто знає щось цікавеньке про місто Мукачево, то дайте знати у коментарях. Ну, хто з цього міста, то пишіть, місто величезне, велике місто, хоча дехто порівнятиме з Кривим Рогом, там з іншими містами України, каже, та що це, яке воно велике. Але для Закарпаття воно доволі вагоме, промислове і також туристичне місто.
Все ще більше відніс би його не до промисловості, а більше до туризму, тому що тут церкви у нас є, церкви, архітектура також старого міста представлена в місті Мукачево. Для чого порівнювати його з промисловістю, якщо у нас є тут туризм? От справді пощастило мешканцям Мукачева, Закарпат... закарпатцям, що вони от живуть в Закарпатті. У них справді унікальна область, у них справді унікальний регіон з такою багато, багатозначною культурою, кухнею, там, до прикладу, рельєфом унікальним. От ви колись бачили річку Латориць? От загугліть в інтернеті і гляньте, як вона виглядає. Ви справді здивуєтеся, хто її ніколи не бачив. Як подивишся, думаєте, це справді у нас таке в Україні є? Справді є. <laughs> Так, дивимося от сюди. Тут у нас, тут у нас, тут у нас, що у нас тут? А, у нас тут багатоповерхівки. Я ж говорив, що Мукачево у нас не таке й маленьке місто, як дехто <laughs> звик там вважати. Мукачево — це велике та вагоме місто Закарпаття. Так, хотілося б справді поїхати тепер в Мукачево. Говорю такі хороші слова про Мукачево. А зайде якийсь е, Іван та й скаже, та що це таке у нас тут в Мукачеві така корупція, тут так погано живеться. Ну, щось та й має бути хороше в місті, щось та й має бути погане. Всі ж міс... Все в цьому світі воно не ідеально. Так як ви вважаєте, що в Польщі там все ідеально. Ні, насправді все досить по-різному. Якщо так в Україні, то так і має бути в Польщі, це аксіома. Ну що, повертаємо, повертаємо з вами, <laughs> виїжджатимемо вже з вами з міста Мукачево. Так не хочеться прощатися з цим прекрасним містом, але все ж у нас ще <laughs> іде дорога до міста Ужгорода, також відомого туристичного міста України. Побачимо, що ж там у нас в обласному центрі, що там у нас в Ужгороді коїться. Може, щось там є цікавеньке. Може, хтось з Ужгорода та й дасть якийсь, бачу, торговий центр, чомусь російською написано, зрозуміло для чого. Хм, цікаво. А може тут русини живуть? Русини живуть? І що кажуть, що русини — це інша нація. Отже ж, дивацтво якесь. Політика, політика. <laughs> Пізніше я вам розповім, чому. Чому русинів насправді вже не існує. З чим це взагалі пов'язано. І, певно, не варто вже, напевно, розповідати про це, можливо, і треба. Ось, до речі, у нас поворот з Мукачева. Ось, до речі, кінець нашого міста. Ну і ось вивіска, написано Мукачево. Місто Мукачево. Так, а нам далі треба їхати. І далі дивитися ще на одні села. Бо сел має у нас бути багато все ж. Як же ж нам без сіл, друзі, жити? Так, тут у нас поворот до села. Що це у нас за село таке незвичне? Село, прикольно, Клячаново. Село Клячаново. Хто з Клячанова? Дивіться, там те місто, село знаходиться, вон там далі, далі туди прямо. І там воно, звісно, у нас знаходиться. Ну що, друзі, їдемо з вами далі.
Їдемо далі. Ну що, заїжджаємо з вами в місто Ракошино. Все, що я знаю про місто Ракошино, це те, що тут населення, ну, ну як сказати, <laughs> русини. Русини. Ви щось чули про русинів? Так, ви чули, звісно, щось про русинів. Русинів не існує, це пропаганда угорців. Ще, до речі, в Ракошино є угорська, угорська меншина, яка також не, не така й мала, їх десь там до тридцяти з чимось відсотків, а цих от наших українців, русинів, <laughs> русинів, боже, українців от тут справді. Ну, справді, думаю, що таке бандитське місце, бандитське село. Якщо тут русини, дивіться, угорці. Але ні, це просто ось на Закарпатті доволі різноманітна от етнічна, етнічна розбіжність. Ну що, о, дивіться, поворот у нас, поворот до Бенедиківців, Домбоків, Домбоків і також е, Дубрівки. От, ці повороти у нас тут, а нам далі. А, ми тим часом виїхали з Ракошино. Ото й таке, доволі різноманітний у нас регіон Закарпаття, там не тільки українці живуть, але також живуть і <laughs> угорці, румуни не знаємо, напевно, ближче до Хуста десь там, ще частина от цих сіл, напевно, що це у нас Домбоки або Бенедиківці. Ні, почекайте, це у нас Кайданово, Кайданово, сто відсотків Кайданова. Ну, отак, різноманітний регіон, що, до речі, молдавани, що ще вчув, є десь в Закарпатті, ці, як це вони, роми, або як називають у нас цигани. Цигани, цигани у нас також є на Закарпатті. Закарпаття доволі різноманітний регіон і не варто його недооцінювати. Ще чув, що навіть в Закарпатті діють різні там, різне телебачення закарпатське навіть є, є, що роблять для національних меншин Закарпаття, тих самих угорців, словаків. Словаки також є в Закарпатті, щоб не дивувалися. Так, у нас поворот до ще одного... А, поворот до Дубрівки. А, Дубрівка, Дубрівка, село Дубрівка, там поворот у нас був. Трішки переплутав, у нас там Кайданов, Бенедиківці були там, як ми тоді повертали оті населені пункти. Так, тим часом ми з вами, друзі, їдемо от <laughs> ось цією трасою вже до, Уж... до Ужгорода, зовсім далеко нам ще лишилось. Дивіться, стадіон! <laughs> Це що, пасхалка цієї мапи? Чи справді там стадіон є такий нахил, як там можна грати в футбол? Взагалі не... Ну як таке можливо, <laughs> щоб там грати той футбол? Ну ось, їдемо далі, поки що нічого цікавого ми не бачимо, ну скоро вже <laughs> та й Побачимо. Такі чорні от штучки з'являються, це, певно, недоробіток. Хоча насправді ось це, що ми бачимо перед собою, це насправді перша версія даної мапи. Тому, можливо, в майбутньому воно оновиться. Так, нас вітає тим часом село Барвінок. А я думаю, яке відношення Барвінок має до Закарпаття? Тут же ж Закарпаття, тут же ж власний діалект, можливо, це який населений пункт Закарпаття. Ні, насправді от є. А чому? Чому б ні? Чому не було б Барвінку тут у нас в Закарпатській області? Ось, до речі, те саме село у нас Барвінок. Я думав, воно якесь буде меншим. Але дивіться, яке воно немаленьке ще й село у нас тут, в Закарпатті. А ще, до речі, Закарпаття славиться тим е, своєю демографією. Це те, що у сел- селах більше живе людей, чим у містах. Це не так вам, як в Києві, там, до прикладу, в Дніпро... в Дніпровській області. Там. От справді, от, більше людей живуть в селах, осідають саме в селах. Також унікальність цього регіону. А ще тут таке високе народження, як і в Рівненській області також. Також унікальність цього регіону також тут присутня. Не тільки різноманітність різних націй, різних народів, але й також і демографії стосується це все. Нас вітає тим часом місто Ужгород, друзі. Ми з вами в місті Ужгород. Зараз поїдемо, <laughs> з'їмо бограчу, чи що тут у нас в цьому Ужгород, Ужгороді подають. Хто знає національну кухню Ужгорода чи Закарпаття, пишіть у коментарях. Ну я вам кажу, що пишіть, пишіть просто так спеціально, щоб ви писали коментарі. Щоб я щось дізнався, хто щось дізнався нове. <laughs> Бо я ж не знаю, що там у вас подають на стіл. Я там можу там приблизно щось знати, але ви краще ж розумієтеся ось в цих місцях. Ви ж там проживаєте, багато що знаєте, знаєте, як живе ваше Закарпаття, що у вас тут є цікавого. Так, ну що, це у нас тим часом Ужгород, перше у нас, перше у нас передмістя, ну, поки що звичайні такі приватні сектори самого міста. Автомобіль, хай ж це Ланос. <laughs> Мій Ланос, ні, то у нас був е, Мерседес, певно, Мерседес. Так, дивимося, що тут у нас, або Б М В. Так, ось церква Ужгорода, там воно гори. Так, не дивуйтеся, гори також є на півночі Ужгорода. До речі, цікава особливість Ужгорода — це те, що він знаходиться на кордоні між Словаччиною. І там же прикордонний пункт, зовсім близько. Перейшов через річку, і ти вже, <laughs> і ти вже у Словаччині ходиш. У Словаччині також гірська місцевість. От, от ті Карпати, які ми от бачимо, ті схили, вони також простягаються до самої Словаччини. До Михайловки, чи не, неправ, не, мабуть, неправильно скажу населений пункт, який називається Словаччина, але все ж там є чи то Михайлівка, чи то Михайловка. Також мови доволі схожі, словацька з українською, але є багато розбіжностей у вимові. Ну, ми тим часом, друзі, з вами у файному місті Ужгороді. <laughs> У нашому Закарпатті. Давайте зараз обійдемо, тут люди порозставляли цих автомобілів, то спробуй проїхати, або можливо я неправильно їду. Але ні, тут певно ось по тому боці у нас дорога, по цьому боці. А може це велосипедна доріжка, і я не по правилах їджу в місті Ужгороді. Так, десь тут у нас має бути поворот. Ну, а повністю ми це місто вже оглянемо з вами у наступній серії, бо треба ж, щоб на наступну серію у нас щось було. Ми ж будемо, напевно, їхати з Закарпаття до Чопу. Це все, це все на мапі. Дивіться, скільки ми вже проїхали. І це тільки дев'ятнадцята серія, ми вже майже всю мапу з вами проїхали. Будемо чекати з вами наступних оновлень, <laughs> наступну версію нашої цієї мапи. Так, ну що, повертаємо тут. А ні, не тут, не тут, тут не поворот, тут у нас житлова забудова, нам потрібно трішки далі проїхати і потім вже будемо їхати до нової пошти. Ми вже стільки серій веземо цей кетчуп і не можемо довести. Так, заїжджаємо сюди. Також, дивіться, люди порозставляли свої машини, <laughs> свої автомобілі біля узбіч. Спробуй зачепиш, потім будеш виплачувати <laughs> компенсацію за пошкодження автівочки. Ну що, друзі, під'їжджаємо з вами на розвантаження до нової пошти. Ось, до речі, багатоповерхівка Ужгорода. Ну що, під'їжджаємо. Будемо зараз закінчувати нашу серію, підбивати наші підсумочки. Так, все закінчуємо, все на відмінно ми виконали, ніяких пошкоджень ми не зробили і отримаємо шістдесят з чимось тисяч гривень за виконане завдання. Ну що ж, друзі, дивимося, що ми сьогодні з вами робили, де ми з вами були, скільки ми мапи з вами проїхали. Нічого собі, оце то масштаб, стільки серій у нас було, все літо проїхали. <laughs> Ось на цій мапі, дивіться. Ми були у Сваляві, ми з Сваляви заїхали, ось, до речі, Свалява, ми від Сваляви їхали до Мукачева, ось це все місто ми його повністю з вами бігли, навіть біля епіцентра проїхали, потім їдемо, їдемо, їдемо і заїжджаємо в місто Ужгород. Ще трішки залишилося місто, ну це вже певно у наступній серії ми його з вами повністю і оглянемо. А потім ми поїдемо з вами до міста Чоп, ну майже крайньої точки України, <laughs> краю географії. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України!